Заняття з мовленнєвої діяльності «Лісова комора». Привіт, малята! Ми сьогодні з вами рушимо в подорож зимовим лісом. Зимовий ліс стоїть, дрімає, бо сон зимовий має, і сниться йому літо і тепло, хоч крони його снігом замело. Стоїть лісок засніжений, така краса, що неможливо словом описати, лише побачити. А що ж ми з вами можемо побачити у лісі? Роздивіться уважно сторінки з ілюстраціями книги «Рік у лісі». Скажіть, що вам відомо про те, як почуваються лісові звірі в зимовому лісі? Чому ліс називають коморою, в якій кожен знайде щось для свого життя? Що може відбутися, якщо не берегти ліс? Як люди можуть зберегти ліс для звірів та птахів? Знайдіть на картинці лісові комори. Хто зі звірів не робить запасів на зиму? Щоб вижити в зимовий час, хижакам доводиться бути більш активними. Це пов'язано з холодною морозною погодою, відсутністю рослинності, великою кількістю снігу і дещо іншим характером живлення. Взимку лисиця, наприклад, харчується переважно гризунами, частіше це миші, а також зайцями та птахами. Вовки харчуються переважно копитними тваринами. Це лосі, косулі, дикі свині, свійські вівці, корови, коні. Через те, що взимку земля вкрита товстим шаром снігу і при полюванні вовк провалюється в нього, полювання ускладнюється і вовк може впольовувати лише слабку або хвору тварину. Через це їх називають санітарами лісу.
Зайці – травоїдні тварини. Взимку їх раціон складається з насіння трав'янистих рослин і сухої трави. До середини зими вони перебираються з відкритих місць в зарості чагарнику, де знаходять стебло і насіння. Ближче до весни, коли їжі стає все менше, вони об'їдають кору дерев. Дикі кабани віддають перевагу рослинній їжі, жолудям, коренеплодам, ягодам і грибам. Взимку під час нестачі рослинної їжі і до того ж холодів вони переходять на більш ситний раціон. Можуть поїдати загиблих тварин, яйця птахів, лічинки, знайдені на землі і під корою дерев. Приходячи до річки на водопій, кабан заодно не проти поласувати і рибкою. Олені в зимовий період мігрують у пошуках кращого корму. Завдяки доброму нюху олені можуть знаходити траву, яка знаходиться глибоко під снігом. Також олені в зимовому лісі можуть поласувати такими деревами, як дуб, сосна, осика, ясен, клен, липа. Їх раціон також входять старі сухі рослини – жовтець, кропива, бузина, осок і інші. Так чому ж вовк, лисиця, заєць, кабан, олені не мають шафок з їжею? Поясніть, чому білкам, мишкам, кротам легше зимувати, маючи повну комору? А як щодо харчування птахів? Птахи харчуються переважно плодами дерев, кущів і трав'янистих рослин, а також лічинками комах, що ховаються під корою дерев. Коли корму стає мало, більшість птахів в пошуках їжі пересуваються ближче до житла людини. Чи на те, що ліс – велика комора для всього живого, не забувай, що треба берегти його, а також піклуватися про братів наших менших, звірів та птахів, особливо важкий для них зимовий час.